Друзі, доброго дня, я вас вітаю. Я дуже за всіма вами скучила і запрошую вас до себе в офіс. Я хочу нагадати, що він працює кожного дня з 12 години до 16 години. Я буду вас чекати тут з вашими друзями, тому що тут можна багато дізнатися, побачити новинки, протестувати продукцію. Подивіться, скільки її тут. Ми можемо це все протестувати, нанести, побачити, потрогати, відчути це все на собі, на своїй шкірі і так далі. А також я хочу ще вам сказати таку річ, що компанія Ерсаг – це дуже чудова компанія, яка просто дбає про кожного і яка з'єднується із кожним своїм партнером назавжди. І тому я хочу вас трошки підбадьорити, особливо тих людей, які дуже давно не робили замовлення, і зробити на травень місяць такий промоушен. Ви знаєте, що в нас є отакий чудовий крем, це новинка, це моє нове вподобання. І такий крем отримає кожна людина, яка більше 3 місяців не робила замовлення. Якщо ви зробите замовлення на 5 і більше балів, то до кожного замовлення я вам окремо подарую такий крем. Він дуже, дуже функціональний, він дуже гарно пахне, він впорається з любими вашими проблемами, які є. І ви будете просто задоволені і в захваті. Тому не прогавте час, підготуйтеся, подивіться, що у вас вдома, може, щось вже там закінчується, треба зробити покупку, напишіть списочок, підготуйтесь до суперакції, яка десь буде, ми чекаємо, да, в районі десь 10 травня. Тому, будь ласочка, всі люди, хто більше 3 місяців не робив замовлення, у вас у травні дуже чудова нагода отримати більше подарунків, чим завжди. Особливо таку новинку, яка вас ну просто порадує, і ви будете, ну, захоплені, правда, так як я.